Друзі, рада вітати вас на каналі. На сьогодні понеділок і ми на базарі. <laughs> Ну як, я просто скорочую свій шлях та йду. Зараз в садовий магазин зайду. Дощик у нас. По справах приїхали. Максу там детальки треба, коротше. Женю заберемо зі школи. Та я зараз в садовий зайду. Треба щось подивитися мені. А що це? Кору для орхідей. Бо я думала, вона в Тада є. Ну як, вона там була, я бачила, а це немає. Тут у нас молочко продають, таке домашнє все. Дощик зараз моросить. Швиденько. У нас 1,5 годинки і додому. Не зайшла я в садовий магазин, бо вони в понеділок закриті. Зараз поїдемо в якийсь інший квітковий, бо треба терміново. Зараз зайдемо, подивимося на матрасник. Купили ми ось такий на матрацник. Трошки не такий, як ми хотіли. Ми хотіли такий чохол, щоб воно і знизу, і зверху. Ну, він 1500, то ми його і не брали, бо і тут нема, це треба через інтернет замовляти, шукати. А взяли такий з резиночками, не отакий, як на малюнку, а він іде знизу цей. З бортиком, коротше. Так що <laughs> будемо вже ліжко застеляти, бо, ну як, хоча воно ще не пофарбоване, але вже Макс його гарно зашліфував і можна спати. На вулиці, дивіться, такий дощик гарний припустився. Оп, і вже немає <laughs> на цьому. На склі, о. Це я дивлюся, Галя Балувана. Там мені моті подобаються, але зараз вони такі маленькі й дорогі. Коли ми купляли останній раз, це давненько було 50 гривень. Зараз, напевно, вже всі 70. Треба налаштуватися та зробити самі. Щось ніяк не налаштуюсь, давно хотіла. Ну, таке, коротше. Максу воно не подобається, а ми б вже не їли. Дощик іде. Я чекаю, сижу у машині Макса, пішов в магазин. У нас є такий магазин, як він там, Залізяка чи Залізяки. Пішов щось там йому ручка треба, завіси. Хоче мені шкафчики на кухню трошки підремонтувати. І що, і будемо далі їхати. Я якась оце щось другий день дивлюсь по собі. Така, я не втомлена, а оце з цим переходом, переводом годинників якось, поки звикнеш, не подобається мені це. Ну нічого, що ж ми поробимо, звикнемо, не одна я така.
Просто я люблю зранку трошки поспати, а допізна щось робити. А воно вже так треба приловчитися, бо пізно то лягаєш, а рано ж то вставати по-новому трошки раніше, чим було. Так що якось отак от. Дощик припустився. Ми сьогодні ще хочемо посмажити крильця. Вчора замаринували, вчора їх хотіли. Так вчора дощик не дав, та й сьогодні, бачу, не дасть, але хочеться. Щось мені оце на шашлик прям страшне. Хочеться м'яса. Тож сижу, чекаю чоловіка. Будемо далі їхати. Треба ще в маркет заїхати, щось купити, хліба. Що ще? Цукру, сіль треба. Коротше, таке. Закінчилось. Так, Макс переніс те, що він взяв. Це для... Я забула, як воно називається, Макс.
Це газовий ліфт, наверное.
Ну, таке, що саме дверця сама закривається, не закривається, не гепає.
Ага. Не закривай.
Ось таке. Таке. Трошки підрихтує, бо вона старенька, але ж все одно ми її ставимо поки. Поки нової немає, то й ця піде. Ну що, ми справились. Марина тут загрузилася. Купила ось таких стаканчиків великих. Буду пересаджувати перчик чи баклажани. Щось, коротше, в мене там і вдома є. Буде якась перевалочка. Ой, там черга така була в цей магазин. Кажу, черга така, та стояли, розмовляли. Хто які купляє помідори, що, чим обробляти. Бачите, он дощик іде у нас. Калюшки, мокро там. Ну, нехай собі йде. Вікна з тієї сторони заляпані від дощу. Треба буде колись їх вийти помити. Я ото шлангою раз, два протерла і піде. Саме головне, це треба видраювати підвіконня. На цьому вікні ще нормально, кіт сюди не лізе, а там, де в кухню, драй не драй кожен раз, так він затоптує його. Так що паска на носі, вікна не миті, ну, це таке. Помиється. І не до паски, а просто помиється, щоб чисті були. Так, як Макс каже, скільки ти можеш його знімати, тут нічого не помінялось. <laughs> Таке, як було. Кажу, ні, ми тоді показували, воно було не відрізано, оця стіночка. Зараз вона відрізана, така вже по цей, ну як, пошліфована, гладенька, гарненька. Так що ось таке в нас ліжко. Макс там он круте, круте, бо це він відійшов, каже, знімай. Бачите, треба буде прибирати зараз. Але гарненьке виходить. Друзі, ми на матрасник цей приміряли. Та що приміряли? Вже він тут на місці.
Підійшов, все добре. Не знаю, я хочу, щоб воно отак стояло. Ось оце сюди. Воно якраз сюди поміщається, а Макс не хоче. Макс хоче, щоб ліжко отак і стояло. Туди підвинуть, і щоб можна заходити з цієї сторони і з тієї. Воно так зручно, це для ліжка так і треба взагалі. Але так місця багато займає. Ну, вже хоч щось треба. <laughs> І чоловіку слово дати, хай буде так, а то тільки як я, як я. Так що Макс тут зараз далі щось там він ще хоче доробити. В принципі, все зробив, але щось йому там знизу не подобається. А я пішла на кухню, бо щось в мене робота не робиться. Я тільки щось там почну робити, а чую, щось він тут шародить, шародить, щось робить. А мені ж цікаво, що тут відбувається без мене. Так що і там, і там. Дощик насправді зараз перестав такий моросить маленький. Але Макс тільки що на вулицю виходив, то такий гарний дощ був. Все, йдемо далі. Так як дощ у нас не перестає, а крильця замариновані, та й хочеться їх на мангалі, а не в духовці, бо все-таки відрізняється смак. То Макс тут кочегарить, переставив ось сюди цей мангал. Зараз накидає сюди дровець зверху. І все, це я вперла трохи сюди троянд. <laughs> Макс їх і не прибрав, ну нічого. Нехай будуть. Це там крильця, то можна і небагато. Ну що, поки Макс там кочегарить, в мене картопля в духовці запікається. Я тут трошки вирішила пилюку протерти, ну і застелити ліжко. Але нам треба нову постіль почати купувати так потрошки по комплекту, бо ця двохспальна не підходить, маленька, треба, напевно, євро. Бо не вистачає. Ну, що маємо, то маємо. <laughs> Поки так зійде, але треба буде подивитися. Так що трошки прогадали. Завжди ми купували двохспальне і нам вистачало. У нас хоч і два дивани, але вони великі, такий самий розмір, але нам там вистачало так по краєчку. А тут треба вже ж під матрас завернути, щоб воно не злазило. Ну, як уже є. Ось так от буде ліжко стояти. Зараз підмету, помию підлогу і застелю його. Та є все на сьогодні.
З цієї сторони трошки <laughs> оце сюди не вписується, так сказати, в спальню, але від кота тільки тут йому місце, бо там відкрито все двері, і він там ходить куди хоче. А тут уже закриваємо ми те, щоб і пилюка не йшла з кухні, бо так як там же ж в нас процес отакий ремонту вічний, <laughs> то він сюди не йде і не буде лізти. Це так я думаю, бо колись відкрила двері, і він стоїть уже лапкою, щось тут грається, якийсь цей висить, а він каже: добрий день, каже, давай відсюди йди. Так що, ну, це не страшно, скоро ще трошечки і ця розсада забереться, винесеться цей стілажик чи поличка, та й і все. Так, поливалка моя. Я тут справилась. Трошки навела лад, але, бачите, вікна ще голі. Таке. Ще роботи багато, але все робиться в нас поступово. Коротше, що, треба все оце купувати, бо маленьке ковдру треба купити, але ми над цим думали, ну, потім колись. Та й воно так і буде. Потім колись, таку, як Женя каже, мохнату. У нас є така зелена в нього на ліжку, а це сюди таку сіреньку, щоб під шпалери взяти, і буде гарно. Я вибачаюсь, губу помазала, але що маємо, то маємо. Макс пішов уже смажити крильця, я тут закінчила, зараз картоплю вийму та й будемо вечеряти. Повечеряємо, та й така погода, що робити, будемо відпочивати. До розсади я вже сьогодні не дійшла, хоча ще не вечір, бо на вулиці ще видно. Можливо, туди далі, а можливо і завтра, щоб у відео було що знімати, треба її пересадити, перевалку зробити. А вам дякую за перегляд, всього вам найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.